Думаю, а що якщо мені створити свою команду?
Всім привіт, любі друзі! І сьогодні в мене відкрилась команда Games.
Мені буде цікаво, що буде.
Туди входять Макс, Даніел і другий Максим.
Коротше, я зараз створю свою команду.
В общем,
Точніше, я зроблю голосування.
зараз я вам розкажу всі правила і як вступити до мене в команду.
Робити мені команду чи ні? Якщо буде ні, то я в ближайший час не буду робити канал.
Якщо ви не блогер, якщо ви не блогер, то ви маєте зайти в мою спільноту Game Club UA.
А якщо буде так, ну, то я зроблю, може, даже сьогодні команду. А щоб вступити в команду, треба або в Viber мені написати, або напишіть мені на YouTube строчку.
Ось цю спільноту мою. Вот всю мою спільноту.
Ладно, зараз запускаю опитування.
Нажати вот так от. І мені написати, щоб ви мені показали цю. Щоб ви мені показали. Але це треба робити обов'язково під оцим от сповіщенням. Робити команду. Вот тут треба нажимати. Там, де робити команду. В общем. Вот так. Якщо ви блогер, у вас є YouTube канал, ви щось туди знімали або знімаєте, то ви можете мені просто написати в коментарі, якщо я хочу вступити, вас приймуть. Далі. Другий пункт. Якщо ви не блогер, ви просто хочете вступити в нашу команду, то ви маєте зайти в Viber, мій Viber канал по посиланню в описі і в закріпленому коментарі. Ви маєте зайти на оці посилання, зайти в мою спільноту Game Club UA. І після цього ви вже, коли ви зайшли в мою спільноту, тоді мені нажимаєте на оце повідомлення "робити команду" або на якимось любим повідомленням, яке мені викинуло, нажимаєте от сюди і мені пишіть: "Вот я вмію грати", і показуєте, як ви граєте з допомогою XRecorder. Далі. Якщо ви учасник моєї команди, от, наприклад, кого тут ще можна додати? Нікого. Якщо ви вже учасник, ні, ви не будете учасником, напевно. Ну, в общем, вот такі от два правила легкі. Всім пока.